Всім привіт! Це знову Djapchyk. І сьогодні ми приїхали на ферму. Дивіться, будемо зараз павлінами. Тримай, тримай. Чекай. Ось ти мене пускаєш? На. Так, ідемо ще цього погодуємо. Павлін. Павлін наїсти. На, смотри. І зараз я тобі ще дам. На, будеш? А ти не хочеш? Давай тобі клена дам. Так, тримай. Може, ти будеш? Бери, бери. Ого. Йдемо далі. Так, що у нас тут? Цесарка звичайна. Де ця цесарка? Цесарка. Ого. Прикольно. Давайте її. Цесарка. Бери, бери. Бери ось листочок. Ой. На, тримай. Ще бо я тобі ще. Може, жовтий будеш? Цесарочка. Йдемо далі. Але ось тут є фазан звичайний, фазан золотий. Фазан. Не хочеш, що ти будеш? О, ладно, так, дивіться, тут маленький. Так. Що у нас тут? Дивіться. Бджілка сидить. Давайте я вас погодую. Рвемо травичку і годуємо. Тримай, тримай. На. Голодний. Йдемо далі. Що у нас тут? Обережно, дикі тварини. Білий павич. Не годуємо, значить, вас. Так. Зараз красиво. Ось ми підійшли до оленів. Будеш? Не хочеш, як хочеш. Так, ідемо далі, ідемо далі. Так, давайте ще зірвемо. Що ми ще є? Давайте ще травичку зірвемо. Тримай. Ага, ось ти де готуєшся. Що ти їш? Так, ідемо ще. От дивіться, який могутній олень, які в нього роги. Так, може, він тут буде їсти?
Так. Десь тут я бачила туалет. Оля Петрівна.
Знімай. Он дивіться, ми вже прийшли до коти. Тримай. А, біля годівниці там. Так.
Дальше знову оленьки.
І ще що йде. Це головне не кропиво, вже собі то не запече. Так. Ще буде. Ось ми вже підійшли до баранчиків. Будеш? Слухай. Не будеш їсти. Йдемте на гірки покатаємося. Ось дивіться, ти ось
Давай, давай. Все, весь.
Он подивіться, які тут гарні є кролики. Чорні, білі, всі кольорів.
Котик. Морський котик. Морський котик.
Йдемте до морських свинок.
А да, мам.
Ага, дивіться, які вони гарні.
Привіт. Привіт.
Кролики. А це калія. Де Назар, ти що? Сидів тут дуже
Годуємо.
Как это, как деньги в банкомат, когда съедаешь?
Банкомат. Всім пока, до нових зустрічей. З вами був djapchyk.